Привітки, друзі! Вітаю вас у моєму влозі. Він на цей раз вийшов незапланований і без підготовки, адже я зовсім випадково потрапила у польську Сахару і не могла для вас не відзняти відео. Ну що ж, мене заставляють вдягнути худі. Не хочуть, щоб я була в гарному кофті, бо кажуть, що я змерзла. А ти собі чого не береш худі?
Я не змерз.
Я теж не змерзла. Це жах. сорок кілометрів від Катовіце і п'ятдесят кілометрів від Кракова знаходиться унікальне місце – пустиня Блендовська. Це найбільша пустельна територія в Центральній Європі. Колись тут навіть траплялися міражі, а пісок був настільки гарячим, що його використовували для військових тренувань. А зараз це суперфотогенічне місце для піших прогулянок, для велопрогулянок, пікніків і нових вражень.
Це авто, це природня кислота?
Ми приїхали до пустині Блендовської. Тут правдива пустеля в Польщі, але довкола неї росте ліс. Ну, а це мої друзі в кукурузі.
Ого.
Ось так.
Ну це треба десь спеціально приїхати.
Досить таки класно, насправді. Є ще багато локацій, де, де треба походити. Ми просто їхали повз, бо їздили дивитися на машину нашому другу. І вирішили подивитися, як тут є. Така краса. І це я. Ну, такі круті хлопці. Стоять. Стоять собі. Олежик щось показує себе.
Ядерні здекла. Все, я купляю дрона.
Я це записала. О, дивіться, пустиня Блендовська. Перше в Польщі місце старту ракет метеорологічних.
Є дрон на
Вау. Прикольно. Ого, дивіться. Який цікавий, не знаю, що це пристрій, як це назвати?
О, тут
Що тут є?
там можна плавати. Дивіться, тут є такі чудики.
Іу, локальне в'яження. Боже, тут хтось такий живе. Ну, ось там я знімала, люди мають машинку на воді і їздять собі. Блін, виглядає це мега класно. Мега красиво.
Ще з цікавинок, пустиня Блендовська стала знімальним майданчиком для екранізації роману «В пустині і в пущі». Це дуже популярний твір Хенрика Сєнкевича, польського письменника, який був лауреатом нагороди Нобля.
До мене тільки зараз доходить.
Малопольська?
Прикинь.
То це не є Шлонськ.
Ну, власне, я кажу.
Прикол, дивіться, це легенда, що це хтось вкрав якийсь пісок і воно посипалося тут?
Добре. Просто ми дивимося тільки на картинки.
Та, ми читаємо по картинках.
Ми біля Кракова.
Ой, шнурівка.
Ні, ми реально, це Малопольська, тому що ми виїхали та на кордоні.
Ну, десь на кордоні.
Покажу вам, що тут далі є. Я йду сюди.
сорок хвилин дороги.
Зараз я прогулююся тут по красивому оглядовому майданчику з дерева, який називається Ружа В'ятров, тобто в перекладі українською Роза вітрів. Це найвідоміша точка в пустелі Блендовській, і саме сюди варто приїхати, якщо хочете побачити справжній масштаб цього місця. Мені якраз надзвичайно пощастило, що опинилася тут я якраз коли був захід сонця і вдалося зробити просто неймовірні фотографії. Ще додам за локацію, її можна знайти між населеними пунктами Ключе та Болеслав. Заборон в'їзду ніяких немає, машину можна залишити на одному з невеличких безкоштовних паркінгів і найприємніше, вхід на саму пустелю абсолютно безкоштовний.
Зараз буде мільйон монет.
Всі проголодалися і ми тепер йдемо їсти.
Ну, в жабку треба зразу по якій дорозі.
У нас у планах на вечір ще кіно, і ми не встигаємо нічого. Так, що у нас тут є смачного? Фритки, хот-дог. Друзі, обов'язково діліться враженнями, чи вам сподобався цей міні-огляд пустині Блендовській. Пишіть, чи ви були тут або чи хочете відвідати це місце. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки, всім па-па!